Всім привіт! Ви на каналі І сьогодні ми граємо в азартні ігри.
Tom Smail.
Азартні ігри.
Карти.
Ну, і в то, і в то. Сьогодні ми граємо в гру «Відьма». Якщо ви не знаєте, це так як сплю, тільки просто три карти і ще плюс в кінці тягнемо той. Давай, Настя. Я розумію. Настя, Настя, <laughs> Насті сподобалося кидати по дві карти на себе. Та Настя, хочу, щоб вона залетіло.
Таке в мене теж. Так.
Ти не мала дитина, давай.
Що? Ла-лам, ла-лам, ла-лам.
Настя! Мала дитина, то бачите, яку мені дали малу дитину.
Сама Ну, а ні, що собі. Все тобі так буде добре дуже. Ти перша.
Чекай, бо в мене, давай. Чекай, я виберу, бо в мене чогось п'ять вийшло. Все, є три, бачиш?
Посунь ті карти, ті карти.
Так, ви мене бачите, мою карту вам не показую.
Карти.
Тримай.
Ну, Юля зараз все побачить, як я покажу. А як я покажу тут.
To say, at least I did it my way. Lie way too faced, but in my heart I understand. I made my move, and it was all about you. Now I feel so far removed. You are the one thing in my way. You are the one thing.
Кидала мене така була.
Ні, ти що?
Що, Настя?
Я дай вгадаю, яку ти збираєш. Дзвонку, черву або піку.
Ні.
Ти ж хрестом не йдеш, де? У мене вже така була, ти мені дала. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля.
Ні.
Так.
Ні. І просто звідси.
Сплю.
Ти збираєш піку. Покажи.
А ти запитала, що? Що я взяла?
Я кажу піку, піку. <laughs> Вона просто так минулого разу зробила, я це зрозуміла. Вона так зразу бачить, що ага, зараз я виграю.
Ну і що? Ла-ла-ла-ла-ла.
Тягни, а не спасибо.
А ти яку збирала?
Я збирала хресту і все, що хочу.
Ти хрестом мені віддавала.
Що, я спеціально так віддавала.
10. А 10 у нас що?
А 10? Присідання! Ви бачили, як я віджималася. Так, дивимося, як Настя присідає.
Ла-ла-ла-ла-ла. Там. Раз. Три. А як так? Три, чотири, п'ять,
Дальше так, дальше тако.
сім, вісім, дев'ять.
Та-дам, та-дам, та. Ха-ха-ха.
Та-та-та-та. Буде помста.
Це.
А, я вже три взяла.
Раз, два, і три, три, чотири, три. Да?
Все.
And I think it's so sweet how you let your
Дала. Все, то є таке, таке.